Призначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Слава Україні!
Знаєте, я не можу знову ж таки уявити і співставити 466-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я не кажу те, що було до 24 лютого 2022 року. З'ясувалося, що в нас фактично, ось візьмемо столицю, 50% укриттів, навіть більшість, немає. Немає в нас бомбосховищ, нема де укриватися населенню. Тікати, ховатися і елементарних умов для того, щоб люди могли вберегти своє життя і здоров'я, крім метрополітену. І крім тих офіційних бомбосховищ, які, ну, про які знають всі. А все інше цього немає, там, де воно мало бути. Як так сталося?
Ну, дивіться, сталося те, що ми дізнались про цю ситуацію лише після того, як загинули люди.
Так в тому і справа, розумієте?
А до того часу, в принципі, ніхто не, знаєте, не було такого крику ні в соцмережах, ніде. І це, знову ж таки, стало відомим лише завдяки тому, що зразу почалися, знаєте, політичні оці от перетягування канату чи там перекладання вини. Да? Тому коли, наприклад, ті, хто мають відповідати за цивільну оборону, кивають в сторону місцевої влади, місцева влада каже, так ми гроші виділили, взагалі-то далі мають робити там інші і так далі. Тому це, ну, скажімо так, знаєте, я вже казав на своєму YouTube-каналі Лапін from Ukraine, що в нас спочатку було пункти незламності. Потім, перепрошую, появилася там ялинка там боневтікості. Тепер в нас пропонують місцевим громадам створювати там пункти стійкості. Чесно кажучи, ну, я не знаю, цей треш, він мав колись вилізти наружу. Сьогодні ми стали свідками безхребетності центральної влади, недолугості місцевої влади. Тому що питання ж не лише про Київ. Ну, в Києві там Кличко прозвітував, ми от виділили кошти, окей, а ти перевірив, куди ті кошти пішли? Хто з тих підрядників їх освоїли, чи, як то було при Совєтському Союзі, чи їх все-таки, як то кажуть, нормально за ці кошти було зроблено і так далі. Тобто, ну, ми виділили, ну, все, виділили. А куди виділили?
Так кошти виділені як субвенція на облаштування бомбосховищ у школах, а не...
Ще раз кажу, правильно, але справа в тому, що, ну, то же саме Київська міська влада не буде робити бомбосховище там в Полтаві, а Полтавська міська влада не буде робити бомбосховище в Луцьку, а Луцька міська рада теж не буде робити бомбосховище, вони в себе не роблять, то вони і ніде не будуть робити, ну, тому що туди якби то менше прилітало. Тому в цій ситуації виділення коштів має йти, ну, як мінімум, централізовано.
Має бути певного роду програма, мають бути прийняті рішення з приводу приватних підвалів, з приводу, ми з вами от говорили, там, приватних паркінгів підземних, з приводу тих можливостей, які мали би бути під час воєнного стану. Але ну, ми ж про це на єдиному марафоні ж цілий рік не чули. Ну просто від слова «вообще». Виходить голова цивільної адміністрації Київської області, да, Київської Попко, доповідає 17 травня. Ганебне явище з бомбосховищами, провели нараду, визначили, значить, по напрямкам все, значить, все перевірили, все доповідаю, все, все, все працює. 17 травня. Ну, це не цитати класика, це просто в такому ракурсі була доповідь. 17 травня. Через 2 тижні біля бомбосховища закритого гинуть люди. І ви знаєте, чесно кажучи, ми всі тепер знаємо, хто не відкрив бомбосховище, ну, кого призначили стрілочником. Але до сих пір в нас повна тиша. Хто розмінував Чонгар? У нас повна тиша, чому Херсон окупували зразу, не підірвавши Антонівський міст. У нас повна тиша, хто забороняв підривати мости з Офісу президента і казав, що лише за його командою це можна робити, коли на Київ йшли танкові колони. У нас повна тиша, хто наказав зірвати Варварівський міст, намагаючись таким чином обрізати від України Миколаїв, щоб він мав дуже таке погане забезпечення під час підготовки російського наступу вже на сам Миколаїв. Тобто, хто готував це все до здачі? Тут в нас тиша. Ну тепер ми всі знаємо, як звати того сторожа, який не відкрив бомбосховище. Це, знаєте, театр в країні абсурду.